Відбувається?
30 діб арешту.
Тому що шини не можна возити.
Можно фонарь есть?
Ставили запитання, знімали п'ятий канал, ставили запитання, а скільки шин можна перевозити, скажіть тепер, щоб тебе не заподозрювали, щоб ти не вчинив тяжкий злочин.
Фонарик у тебя есть? Снять. Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, подождите, подождите, подождите. Ну ладно, пусть говорит.
Це злочин, який передбачає від 7 до 15 років. Це просто ну, мороз по шкірі. Стоїть нормальний хлопець, який має сім'ю, який має все, який має дівчину, який працює з роботи клопотання, що це хороша людина, має дві вищих освіти.
Маразмирует до полны.
Який каже, я візти шини, щоб вибудувати своєму там щось батькові. Моя машина стояла на стоянці біля моєї роботи. Його просто заарештували, відкрили, сказали, ти готував повстання, ти винний в тому ж,
А його били?
Масові
тяжкий
Його били?
заворушення.
злочин. Що?
Його били?
Ми не знаємо, так не видно.
Ви його не бачили, так?
Ми бачили його. Ми бачили, передали вітання від усіх.
А, бачили, так? А депутати народні були?
Ні, не було.
А хто був?
А адвокати?
Журналісти, преса була.
Був хороший адвокат, казав дуже гарно, дуже класно казав.
П'ятий канал.
Я просто сиділа, ми спочатку там сиділи в коридорі, слухали і просто так, знаєте, ну правда, він старався.
А чому не пускали? Там місце було ще для людей в суді?
Було, було, можна було сісти.
Було? А у нас тут була стичка, що вони казали, нема місця.
Ні, там можна було сісти. Не так багато, ну вони повинні були дати більший зал. Вони повинні були дати більший зал. Якщо є люди, якщо це відкритий судовий процес, вони то повинні були задовольнити всіх і посадити в залі всіх.
Угу.
Але цього не сталося.
Угу.
Слухайте, я ж не...
Як вас звати?
Мене звати Валерія.
Валерія. Дякую, Валерія.
Так, ну я просто як спостерігач просто там була. Зараз прийде адвокат, і він, я думаю, з задоволенням розкаже це.